Всім привіт! І це прогноз на серпень для овнів, сонячних і асцендентних. Тому якщо ваше сонце чи асцендент в овні, продовжуйте дивитися. Самі основні події серпня – це, звісно, ретро Меркурій, новолуння і повнолуння. Да, у нас так зібралися три головних герої серпня, і вони будуть впливати на нас і, скажімо так, запроваджувати tone of voice нашого місяця. І почнемо ми з новолуння. четвертого нуль восьмого буде новолуння в Леві і в вашому п'ятому домі гороскопу. І це про тему стосунків, це тему кохання, тема дітей. Також це п'ятий дім не тільки у нас про любов, це і про хобі, це і, в принципі, про бізнес, про рекламу, про продажі. Всі ці теми можуть затрагуватися у вас в контексті вашого життя. І новолуння – це приток нової енергії, як нові починання. Ми можемо щось починати, ми хочемо щось починати, до нас приходять зміни. З новолунням в п'ятому домі може прийти зміна в особистому житті чи в роботі. Наприклад, у вас буде нова ідея, якийсь інсайт, як що зробити, ви захочете запустити рекламу, там навчитися продавати краще себе, або, в принципі, себе продавати і показувати світу who is who. Також у вас може виникнути бажання вступити в стосунки або видозмінити свої. Наприклад, додати більше романтики, додати якоїсь перчинки, да, чогось такого приємного, щоб покращити ваше особисте життя. Також ви можете захотіти, от прям гостро захотіти, або повернутися до роздумів щодо дітей. Да? Тобто хочу я, не хочу, готова, не готова. Тому це питання також може бути доволі актуальним протягом серпня місяця, особливо в першій частині, коли у вас буде там новолуння проходити. Шанс завагітніти також доволі високий в новолуння в Леві в п'ятому домі. Тому якщо ви не плануєте, то, ну, якби, то будьте обережні. Тому що вся така енергія діторождення, енергія якогось початку крутиться навколо вас по цій темі, тому завагітніти дуже великий шанс. І якраз таки ми переходимо до ретроградного Меркурія, який буде ретроградний з п'ятого по двадцять шосте серпня. І тут у нас загвоздочка. Да? По новолунням ми хотім чого-то нового, ми хочемо якихось нових звершень в коханні, ми хочемо якось просувати бізнес або відкривати щось нове. А тут у нас приходить у нас ретро Меркурій і каже такий, ага, щось нове, а спочатку розберися з чимось старим. І ретро Меркурій буде проходити у вас по двом секторам гороскопа. Першу частину з п'ятого по шістнадцяте він буде йти по сектору здоров'я, роботи і рутини. З п'ятнадцятого до свого кінця ретро-руху він буде йти по сектору якраз таки там, де було новолуння, сектор кохання, бізнесу, да, якогось народження чогось нового. І тут моментик в тому, що ми по ретро Меркурію все-таки повертаємось назад. Щось нове нам робити важко, бо нас тяне щось старе, да? Щось в минулому ми не завершили. І отут відбудеться, може відбуватися таким чином, що в новолуння ви хочете нових стосунків, ви хочете Розширення своєї справи, да, ви відчуваєте, що вам потрібне це масштабування, вам потрібна ця красива жизнь, да, в якій ви повні радості і удовольствия. А для цього що потрібно? По ретро Меркурію потрібно повернутися назад і щось виправити, щось залишити в минулому для того, щоб розпочати якраз таки цей новий етап, який прийшов до вас в голову. І першу половину ретро Меркурія класно для вас займатися темами здоров'я, рутини і роботи. Тобто ви можете, наприклад, в робочу справу повернутися і передивитися, що там було зроблено, наприклад, не так, да, що вам заважає далі йти е, впевнено в своїй справі. Або ж навпаки, ви повернетеся до якоїсь ідеї, до якоїсь справи, якою ви займались, можете згадати, да, що от колись я вмів робити то-то, то-то, зараз я якби пішов в іншу сферу, мені там не окей, а я ж вмію то-то. Да, ви повернулися назад і згадали, і можете спробувати це відновити. Можете знову, наприклад, вчитися, перевчатися, перечитувати інформацію, збирати інформацію і знову йти до того, чим ви займались. Так само ви можете піти на старе місце роботи або в стару сферу, да, знову повернутися, перейти, бо ви відчуваєте, що там у вас є більше можливостей, або ви відчуваєте, що там ви щось не доробили і вам ще недостатньо знань. Тому а, цей період дуже класний для повернення фізично, да, на стару роботу, або якби навіть емоційно, да, згадати, передумати, продумати, що було, що опустив, що можу додати. Тобто дістати з себе всі свої скіли та навички, які ви напрацьовували протягом свого життя, вони вам будуть дуже корисні для тих нових інсайтів, які до вас прийдуть на початку місяця. Також тема здоров'я буде теж важлива, і тут класний період, аби знову ж таки повернутися до чого? До здорового харчування, до регулярного спорту, до там масажів, до спа, до будь-чого, що робить вас здоровіше, що ви вже робили, вам це подобалось, ви бачили результат, але чогось забили на це. Да? І в серпні місяці ви будете до цього повертатися, ви можете, у вас будуть бажання, не обов'язково, що вони до вас прийдуть, да? Тобто все залежить від ситуації вашого життя, але до цього повертатися класно, класно дороблювати, перероблювати всі косметологічні процедури. Якщо ви там щось робили, там невдало вам зробили ін'єкцію, чи навпаки вдало вам подобається, ви хочете ще, ви хочете повернутися в ту ж саму історію, зробити той самий препарат, ту саму е, косметологічну процедуру, то повертайтесь, робіть. Щось нове робити не варто, краще почекати до серпня, ой, до вересня, а взагалі-то краще до жовтня, якщо чесно, з такими новими прям кардинальними змінами. А також класний період, аби повернутися до якогось обстеження. Якщо у вас були питання по здоров'ю, вони можуть зараз сигналізувати. Наприклад, у вас були якісь проблеми, ви їх не вирішили, ви там залікували їх, випили пару пігулок, да, і забили на це. І в період ретро Меркурія вони можуть до вас повернутися, про себе нагадати, і це ідеальний час, щоб ще раз сходити, ще раз перевіритись, ще раз почати лікування і його завершити, і більше до цього не повертатись.
Починаючи з п'ятнадцятого серпня, ретро Меркурій повернеться в п'ятий дім гороскопу, в дім кохання, в дім дітей, так само бізнесу, проявлення. Загалом п'ятий дім – це дім задоволень. Все, що ми робимо від серця, від душі, і що нам приносить такий же фідбек. Да? Це про якусь легкість, про любов до себе і про справу, якою ви горите, або чим ви горите, ким ви горите. Да? І ви будете відчувати гостру потребу в цьому, да? От відчуття, що я от мав щось, що мені приносило задоволення. Зараз я цього не маю, я хочу це повернути. І тут момент може бути в тому, що ви захочете повернутися до якогось хобі, да, наприклад, відновити, ходили ви на танці, ви захочете це відновити, прям прекрасно, відновлюйте. Захочете відновити, можливо, стосунки. От ви якраз таки можете бути тими, хто повертається, тими колишніми, тому що на вас буде впливати ретро Меркурій таким чином, що ви будете згадувати про колишнє своє кохання. Да? От, особливо, якщо зараз вам чогось не вистачає. В принципі, якщо вам зараз всього вистачає в вашому житті, і ви вже давно забили на своє минуле, ну, навряд чи ви туди будете суватися. Але якщо хоч малейший шанс є, що ви чимось незадоволені, ви почнете згадувати, що було раніше. І тут повернення колишніх актуально для вас, але в контексті, що це ви повертаєтесь до своїх колишніх. І тут дійсно можна спробувати. Ви можете спробувати написати і спробувати ще раз ці стосунки відновити, якщо вони взагалі цього потребують, да, якщо це можливо, вам це потрібно. І цей ретро Меркурій для вас класний тим, що якщо людина, якій ви напишете, прийме ваше, да, там, повідомлення і піде з вами в контакт, це свідчить про те, що вона також десь про вас згадувала, і у вас є шанс відновити. Ви спробуєте ще раз. І це ще раз може привести вас до відновлення стосунків класних або розуміння того, що там як би нічого ловіть, я все, я завершую назавжди. Тобто ви або розпочинаєте заново цей період любові, повертаєте своє кохання, да, і у вас знову цей прекрасний період, або ж ви розумієте, що ну якби я собі придумала, ну нічого там немає вже, я вже інша людина, ця людина також не така, як я думала, все, пора закінчувати. І ви бац, і раз і назавжди закінчили цю історію і звільнились від неї. По-моєму, прекрасно, да? Тому, е, якщо у вас є потреба до когось повернутися, ви не можете викинути людину з голови, особливо якщо ви думаєте про когось ще з червня місяця, то це сигнал і шанс для вас розібратися в цій ситуації. Про формування нових стосунків для вас ця тема дуже актуальна, знову ж таки, тому що у вас оцей от п'ятий дім, він буде дуже активний, і бажання бути в стосунках, мати любов, да, оці, оці конфетно-букетні періоди, вона буде доволі таки висока. І про формування нових стосунків.
Е, Є моментик, ми коли входимо в нові стосунки в період ретро Меркурія, ми керуємося досвідом минулого. Да? Ми або в людині намагаємось побачити те, що ми хочемо, або ж ми м, думаємо, що вони будуть такими, як в минулого разу, да? От по такому ж сценарію. І ми трошечки не схильні помічати того, що, можливо, людина не така, а можливо, тут вийде інакше, краще або гірше, ну, по-різному буває. Тобто ми керуємося минулим досвідом, і нам дуже важко бути раціональними і подивитися на людину от прям прямо на неї, без будь-яких там ярликів і так далі. І тому формування нових стосунків ретро Меркурій зазвичай а, є невдалим. Да? Після а, того, як Меркурій вийшов з цього от, а, плена прошлого, ми заходимо а, знову ж таки в прямий рух, ми починаємо думати знову про теперішнє. Ми, в принципі, зараз у нас чиста голова, да, свіжа, і ми такі дивимося на цю людину і думаємо, угу, а нафіга я це зробив? Ну трошечки не моє, ну походу ми зовсім різні. І ви такі, та блін, ну час просрано. А деякі, до речі, у мене є такий досвід, ми з ним е, розуміють це, але думають, блін, ну йо-моє, давно ж не було стосунків, я ж витратила стільки часу на це, ну треба спробувати. І вони намагаються, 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 і в наступний ретро Меркурій розходяться. Тому, якщо ви, в принципі, в принципі, не обтяжені минулим, у вас немає цього моменту, що ви постійно про когось згадуєте, да, ви когось не відпустили, то ідіть в нові стосунки, без питань. Просто е, все одно тримайте у себе в голові той факт, що людина, з якою ви будуєте стосунки, теж може йти через призму минулого. Тому е, таким, знаєте, героєм, який тут зайвий, можете е, виявитися ви, наприклад. Не тільки ця людина може для вас виявитися після ретро Меркурія не тою, ви також можете виявитися не тою людиною. Тому я б не ризикувала. Але як хочете, да? Тут, в принципі, ретро Меркурій – це не щось страшне, що нам нічого не можна робити, дихати і жити, і взагалі. Просто девіз серпня місяця бить трошечки душнілою, да? От во всьому, в документах, в отношениях, да в будь-чому перевірити всі мільйон раз, розкласти по поличкам, написати плюси-мінуси. От, головне, щоб їх ніхто не побачив, да? Щоб потім не було проблем. Тому якщо ви схильні до раціоналізації, да? Наприклад, ви Овен, а у вас там Марс в Козірогі, і ви завжди, або Меркурій, і ви завжди такі от дотошні, тоді робіть, робіть все, що хочете, ваша дотошність вам допоможе. Але якщо ви схильні робити дрібні помилки, діяти імпульсивно, якби закривати щось перед своїми очима, то краще почекайте, аби потім не виправляти цю ж ситуацію з тим, що ви мали виправити, але не встигли, в наступний ретро Меркурій, який, до речі, буде в цьому ж році. А, так, і м, про ретро Меркурій ви зрозуміли.
Якщо хочете повертатись до колишніх, повертайтесь, пробуйте. Якщо вам відмовлять, це буде прекрасний шанс, щоб зрозуміти, що все. На цьому історія закрита, тому що у кожного з нас завжди є ось ця от доля такого от сумніву, що все-таки, можливо, ми ще колись, можливо, він про мене так же думає, як я про, про його. У нас є шанс через п'ять років. І дуже багатьох, до речі, це стопорить перед виходом, перед входженням в нові стосунки, тому що є ось ця от надія. Тому ви можете в ретро Меркурія або надії розбити, або вони виправдаються, і у вас буде ще один шанс. А також із важливих моментів серпня це повнолуння. Як завжди, повнолуння – це... Е, кульмінація, це завершення, це коли ваші емоції або якась дія, вона настільки накопичилась, да, вже дійшла до точки кипіння, їй потрібно взірватися. Да, тут потрібно або прийняти рішення, або воно при, прийметься, або якщо все до цього іде, да, незалежності від вас, якась ситуація, наприклад, тема роботи буде актуальна чи стосунки. От уже давно там щось не так, от уже давно є якісь помилки, є якісь незрозумілості, да, є от якісь палки в колеса. Повня дійсно може, знаєте, як оце все ситуації, вони накопичились, накалились, і повня така бух, все, досить. <laughs> Ми це все закінчуємо в твоєму житті, хватить з тебе, все, ситуація закінчиться. Навіть якщо ви закриваєте очі, наприклад, у вас на роботі кучу, купа постійних якихось помилок, ви постійно їх робите, або в, до, до вас постійно якісь помилки, якась претензія, але ви терпите, терпите, думаєте, та ні, це не тому, що це сигнал, що я займаюся не тим, це тому, що такий час, і от воно накопичується, накопичується, а ви все не хочете це розуміти, бачити, що ви можете інакше і більше, і повнолуння таке бам, все, завершимо для тебе цю історію, досить з тебе. І тут може завершитись історія як в стосунках з людьми, людьми, так і робочих стосунках. В принципі, щось, що, знаєте, переходяще з теперішнього в майбутнє, щось буде змінюватись. Тобто повня йде по одинадцятому домі, і тут логічно зрозуміти, що у вас буде завершення чи кульмінація або планів на майбутнє, або якихось дій, речей, людей, які з вами далі йти не можуть. Тобто ви можете з кимось завершити спілкування, ви можете завершити якийсь проект, роботу, можете стосунки. І тут теж момент, да? Якщо е, їм нема куди рости, наприклад, роботу, ви завершите проект, і там немає куди, там нема, ну, у вас все, ви вже на грані, на вершині, вам нема куди йти далі, то це може бути повне завершення, і ви вже побудуєте нові плани далі. Якщо це якийсь період, де є можливість росту, але ви його не берете, ви ще собі сумніваєтесь, да, або ви, вам його ще не дали, а ви всіма силами намагаєтесь його досягнути, то по повнолунню ви також можете завершити цей процес переходу, і ви вже перейдете на щось нове і будете там себе розвивати. Тому будьте такі, знаєте, доволі пильні на серпень місяць, тому що для вас конкретно він вирішить багато питань з найважливіших тем, які є зараз у кожної людини. Це здоров'я, реаліза... здоров'я, робота, реалізація, стосунки, особисте життя, майбутнє. Тому Насправді я так дивлюся, що ви будете головними героями цього місяця. На вас от якось найбільший вплив може бути, тому що найяскравіші теми будуть підсвічені. Тому е, не загубіться в них, не загубіться в полоні минулого і спробуйте розглядіти е, всі сигнали, всі події, які відбуваються, і зробити е, правильні для себе висновки. Класного вам серпня!